Військо потрапив в травні, навіть в травні 22-го року. От основну частину часу провів на Харківщині Ізюмський напрямок в принципі й отримав поранення. що пряма. До цього завжди займався спортом, і я зрозумів, що тут є можливість спробувати якісь моменти вже після відновлення, тобто наскільки проявити себе і перевірити свою силу, дух, перевірити, що я зможу показати. Коли став і війни в 2015 році, я частину здоров'я повернув саме через змагання. Ці змагання мені дали стимул знову повернутися. Тобто це дуже круто. Спортивна складова взагалі, в залів інвіктос. Вона відходить на другий план. Тут це, скажімо, це реабілітація засобами спорту. Тут не обов'язково той, хто показав максимальний спортивний результат, буде в команді. А власне, та людина, якій це найбільше потрібно для її адаптації до життя, ми також маємо амбіцію, щоб один з наступних чемпіонатів світових власне провести у Львові. Бо що Львів гідний. Сила духу є присутня. Представляти країну і піднімати прапор нашої України в світі це ще один доказ того, що ми переможемо ми смілива, вільна нація переможців.